Так, ось так тестую лічильник у нас сі двадцять два бе ге. Ось він. Вже три години дев'ятнадцять хвилин. Заміряє природній фон в чистому місці. Середнє арифметичне нуль цілих дванадцять сотих імпульса в секунду. Ось так. На мікрорентген не дивіться, я коефіцієнт не виставляв. От, імпульси в секунду заміряю. От, в середньому нуль дванадцять. Тепер перейду в режим без усереднення. Дивимось, як буде стрибати показник в режимі без усереднення. Ось так. Ну, давайте я дві хвилини зніму відео, щоб ви по клацанням, по звуку чуєте, як часто влітають гамма-кванти в чистому місці природньому, при природньому фоні. По звуку тільки орієнтуйтесь. Ось такою частотою працює цей датчик. Ну все, дві хвилини зняв. Всім пока.